Вітаю, друзі! Нещодавно я зробив відео, в якому розповів, що очікує українських біженців в недалекому майбутньому в Європейському Союзі, так, в різних країнах Європейського Союзу. Е, до речі, це відео вже подивилось більше ніж півмільйону людей. Дякую вам за таку е, підтримку. Багато людей е, подякувало мені, дуже шалена підтримка. Ще раз всім дякую, хто мене підтримав. Але читаючи коментарі, я розумію, що переважна більшість людей, переважна більшість українців все ще не розуміють, в якому статусі вони знаходяться в різних країнах Європейського Союзу, так, що їх очікує, і звідкіля взялись там деякі дати і деякі цифри. І я вирішив зробити ще декілька відео, в яких я вам розповім все це, надам більш детальнішу інформацію, щоб ви зрозуміли в кінці кінців, де ви, хто ви і що буде попереду, так? Я в цьому відпо-, в цьому відео відповім на деякі запитання, дуже чисельні запитання, і потім я ще розповім в інших відео, відповім на деякі інші запитання. А про що я буду казати сьогодні, так? Про що ми з вами поговоримо сьогодні? До речі, до речі, мені там дорікали, що де посилання на інформацію. В описі до цього відео посилання на офіційні джерела буде, на офіційну інформацію, взяту з сайту Європейського Союзу. Так, переходьте, читайте і самі все дивіться. І я всім рекомендую це зробити для того, щоб ви розуміли, точно розуміли, де ви, що ви і що вам робити. Так? Тобто це, це треба вам в першу чергу, і не треба лінуватись, треба читати і треба дізнаватись все це. Отже, в опис-, в описі до цього відео ви знайдете посилання. Е, перше, перший такий був дуже-дуже чисельні такі е, коментари, це е, ти нічого не розумієш, у нас з Європейським Союзом безвіз, тобто ніхто нас нікуди не вигане, не пожене. Е, що ти там кажеш, дурниці? Так ось я вам відповім, я все розумію і я все знаю. І перш ніж щось сказати, я е, читаю джерела, так? І я чудово знаю про е, вимоги е, до ваших безвізів, українських безвізів. Українці можуть знаходитись на території е, Європейського Союзу не більше, ніж дев'яносто днів по вашим безвізам. Так? Тобто це стосовно того, що нас ніхто нікуди не поверне, якщо ми не захочемо, у нас безвіз і ми будемо тут знаходитись. Друзі, ще раз скажу, читайте уважно і знайте, які у вас є права і які у вас є обов'язки. Тобто ваше право, у вас є право знаходитись по вашому безвізу дев'яносто днів, а ваш обов'язок залишити межі Європейського Союзу не, не, не пізніше, ніж через дев'яносто днів. Так?
Це відповідь на дуже такі чисельні закидони, які я отримав. Другий закидон такий: а ти що там, Касандра, ти що, щось знаєш, ти прям знаєш, ти впевнений, що війна закінчиться до четвертого березня двадцять п'ятого року, звідки Європейський Союз знає, що війна закінчиться, ну і різні такі в такому напрямку все, так? <laughs> Друзі, ще раз е, хочу вам сказати, що окей, окей, що стосується того, чи я знаю, чи я гадаю, чи ще щось таке, ні, ніколи. Ніколи я не займаюсь дурницями, я не вірю в теорію, в теорії заговорів різної і всяку таку хрінь, так? Єдине, во що я вірю, це я вірю в офіційні джерела, е, в математику, в калькуляцію, тобто в фізику, от в це я вірю, так? І, звісно, я не збирався і не збираюсь сидіти і гадати на кофейній гущі, коли ж закінчиться війна. Війна. Якби в мене, якби це запитали в мене, то я б сказав би хоч зараз, от сьогодні, е- Карлік здохнув, орки вимерли, е- Раша розвалилась повністю на, на маленькі дрібненькі там кня, кня, князівства якісь. І в Україні почався мир, і всі люди сразу зажили класно, і у всіх все наладилось. Це <laughs> якби від мене залежало, так, так би і сталося. Тобто я двома руками за, щоб війна закінчилась не чекаючи двадцять п'ятого року, а навіть сьогодні і закінчилась в, з бонусами і плюсами і для України, і для українського народу. Але, ну, ми реалісти, так, і я не знаю, і судячи з того, що я бачу, я не впевнений, що вона закінчиться не те ще в двадцять п'ятому році, а взагалі в наступні там десять років, наприклад. І, звісно, в Європі також не знають, коли закінчиться ця е, суча війна, так, це, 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 ця війна, блін. Но, но, європейські країни, вони тому і розвинені, так, тому що вони живуть по закону. Тобто все життя, все, що робиться в європейських країнах, все це регулюється законами. І українці зараз знаходяться в країнах Європейського Союзу завдяки закону про тимчасове надання тимчасового притулку. Так? Цей закон був запущений по відношенню до українців четвертого березня двадцять другого року, після того, як Параша напала на Україну, почалась війна. Потім цей е, термін був е, продовжений до четвертого березня двадцять четвертого року. І ось нещодавно цей термін був продовжений до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. І це звідки взялась ця дата, так? Тобто ні я не гадав на кофейній гущі, ні уряд е, Європи він не гадає, чи закінчиться, чи ні. Це просто йдеться по законам Європейського Союзу, те, що е, дозволяє робити цей закон. І по закону е, цей статус може надаватись максимум на три роки. Тобто цей статус після четвертого березня двадцять п'ятого року вже нельзя продовжувати в Європейському Союзі. Так, знов таки, посилання на всю цю інформацію в описі до цього відео. І четвертого березня двадцять п'ятого року перед е, всіма українцями, хто не встигне отримати інший статус в європейських країнах, стане велике питання, а що робити далі. Я вам зараз навіть зачитаю е, уривки з цього закону, так, який ви потім самі почитаєте. Я не буду там зачитувати прям все, але зач-, зачитаю вам е, основні е, положення, те, що працює зараз для українців. Отже, на офіційних джерелах написано: четвертого березня двадцять другого року Є С активував директиву про тимчасовий захист. Директива Є С була прийнята в дві тисячі першому році після масштабного переміщення, що сталося в Європі через збройний конфлікт на Західних Балканах, зокрема з Боснії та Герцеговини та Косова. двадцять сьомого вересня двадцять третього року міністри досягли політичної домовленості про продовження тимчасового захисту до четвертого березня двадцять п'ятого року. Рішення було прийнято шіс-, дев'ятнадцятого жовтня двадцять третього року. Тимчасовий захист є надзвичайним механізмом Є С, який активується у виняткових обставинах масового припливу до забезпечити колективний захист переміщених осіб, зменшити тиск на національні системи на, на надання притулку країн Є С. І, в общем-то, вона, цей захист, ви вже знаєте, так, він надає вам змогу е, працювати в країнах Є С, е, має мати дос-, доступ до е, різних е, там, е, навчання, до е, медицини, до інших соціальних різних м-, м-, моментів, так, і отримувати фінансову підтримку. Отже, все це буде працювати до четвертого березня двадцять п'ятого року. Все, крапка. По законах Європи це останній день, коли цей закон може працювати. Чи буде Європейський Союз змінювати цей закон для того, щоб продовжити для українців, я не впевнений. Навіть можу сказати, що дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків я впевнений, що цього не буде, що вони цього робити не будуть. Тому четвертого березня двадцять п'ятого року перед всіма українцями стане питання, а що ж робити далі? І на це є також відповідь в цій статті, що ви будете читати, там є е, пряме таке, <laughs> знаєте, ну, написано, щоб всі зрозуміли, що ж треба робити. Там написано, що це буде цей закон, якщо він, коли він активований, то статус продовжується автоматично, але якщо людина хоче залишитись потім в тій країні, де вона зараз е, перебуває, так, яку вона набрала, то людина повинна потурбуватись і змінити свій статус на якийсь інший статус в тій чи іншій країні. Перебуваючи по цій програмі, яку ви зараз маєте, чи можна податись пізніше на отримання того ж самого біженства, наприклад? Так, можливо, е, цей закон не забороняє пізніше податись на е, біженство. Але, але, знов-таки є дуже велике запитання. Е, чому біженство не дають зараз, так, українцям? Не дають європейські країни статус біженця, не дає е, Канада, не дає Сполучені Штати Америки, Австралія, не дає жодна з розвинених країн, не дає статус біженця України. На це також є причини і на це також є закон. Чому українцям не дають статус біженця зараз? І чому я впевнений, що українцям в переважній більшості не будуть давати цей статус у майбутньому, після того, як закінчиться цей статус, який у вас є зараз, я розповім в наступному відео, щоб не робити дуже е, довгим це відео, так? Ну і також розповім, відповім на е, чисельні запитання, на що розраховувати пенсіонерам, на що розраховувати тим, хто все втратив в Україні, що, які в них є можливості. Отже, якщо ви ще не підписані на мій канал, будь ласка, підпишіться, щоб не е, пропустити дуже важливу для вас інформацію. Так, знов таки, все, все, що я кажу, я спочатку читаю е, джерела, так, я, я читаю е, офіційні джерела, і тільки після цього я вам все це розповідаю. До речі, я навіть не очікую вибачень від е, тих е, <laughs> обізнаних е, українців, які мені без, без жодних там е, підстав, без жодних там посилань дійсно на офіційну інформацію, просто пишуть, він там балабол, він нічого не знає, він, е, що він там каже, не зрозуміло. Е, не, не очікую жодних від вас е, е, вибачень, так? Хоча б вам не мешало б це зробити. Отже, про це я все розповім в наступних своїх відео. В цьому відео я вам е, надав інформацію, чому, звідки ця саме четверте березня двадцять п'ятого року. І я всім раджу тим, хто хоче все ж таки залишитись там, де ви зараз є, в тих країнах Європейського Союзу, де ви зараз є, потурбуватись про ваше майбутнє, не дочікуючись цієї дати. Так? Тобто у вас є можливість зараз підтягнути мову, у вас є можливість знайти роботу, у вас є можливість почати стати членом е, е, society, там, так, бути важливим членом society. Зразу можу, можу сказати, що нелегко буде знати достатньо мову і працювати, це буде недостатньо для того, щоб ви могли змінити статус в деяких країнах, так, але, але ті, хто буде ну, нормально працювати і буде приймати, і буде знати мову, у тих буде набагато більше шансів це зробити, чим, ніж у тих, хто цього, цього не робить. Друзі, я сподіваюся, що я вам дав сьогодні корисну інформацію, цікаву інформацію. Ще раз нагадую вам про необхідність підписатись на мій, на мій канал, якщо ви ще не підписані. Дуже прошу вас поставити вподобайки, підтримати це відео, щоб якомога більше українців побачили це відео і щоб якомога більше українців почали робити прямо зараз все, що вони можуть зробити для того, щоб якось убезпечити себе, свою родину, своїх дітей і е, залишитись там, де вони зараз є, якщо вони хочуть, звісно, там залишитись. Так? І, друзі, прошу вас написати мені ваш коментар, що ви думаєте про це. Як ви, от в вашому становищі, що ви думаєте і плануєте робити, коли прийде четверте березня двадцять п'ятого року. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео. Чи в Канаді. Нехай всім щастить!